Польські фермери відновили акцію протесту на кордоні. Від сьогодні з дев'ятої ранку вони почали блокувати рух у пункті пропуску Медика-Шегині. Організатор протестів Роман Кондров розповів кореспондентам Суспільного, що вони пропускатимуть по три українські вантажівки на годину. За словами Романа Кондрова, акцію відновили, бо українське зерно заполонили Підкарпаття. До того ж, польські перевізники залишилися без роботи. Докладніше дивіться в сюжеті.
Восьма ранку за польським часом. У пункті пропуску Медика польські фермери відновлюють блокування кордону для українських вантажівок. З моменту блокади у черзі на перетин кордону налічувалося близько восьмисот вантажівок. Про це розповіла речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
Ускладнення руху вантажівок можливо як на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України. Нагадаємо, що е, завершення акції з блокування руху перед пунктом пропуску е, Медика Шегині було призупинено двадцять четвертого грудня минулого року. За цей час е, за добу на в'їзд в Україну е, в середньому державний кордон перетинало близько трьохсот е, вантажних транспортних засобів. У пунктах пропуску Краківець та Рава-Руська блокування руху вантажівок продовжується з шостого листопада минулого року.
За словами організатора протесту Романа Кондрова, блокада кордону наразі триватиме до третього лютого, або поки польський уряд не підпише документ, в якому гарантуватиме виконання їхніх вимог, тобто субсидій на перевезення кукурудзи, збільшення суми кредитів для фермерів та скасування підвищення сільськогосподарського податку. Крім того, протестувальники хочуть врегулювати умови везення харчових продуктів з України. Ірина Качмарик, Ірина Мочульська та Анатолій Киричук. Суспільне новини.